Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Радника голови Офісу президента Сергія Лещенка засікли на рейв-вечірці на початку листопада. Відповідні кадри з'явилися у соцмережах партії рейверів України, яка, до речі, незадовго до цієї вечірки почала представляти та захищати права та інтереси учасників клубної індустрії. Схоже, цим займається і сам пан Лещенко. А це уже своєю чергою дуже дивно, як для радника голови Офісу президента воюючої країни. Адже хіба нічне життя столиці та клубна індустрія зараз має стояти на першому місці? Судячи з опублікованих кадрів, саме це Лещенко вважає надважливим. При цьому досить цинічно виглядають його наступні дії. Відгулявши під гучну музику і запальні танці, він вийшов в етер, де розповідав про складне становище у ЗСУ і фактично почав бити на сполох через те, що українцям і владі потрібно зосередитись саме на війні, адже ситуація може стати критичною. Дуже цікаво, а чому ж сам Лещенко замість вирішення цих питань дозволяє собі гучні вечірки біля діджейського пульта і в цей момент абсолютно не думає про ЗСУ? Дещо подвійні стандарти у радника голови Офісу президента, чи не так? До речі, після публікації цього відео в клубі провели ще щонайменше одну подібну рейв-вечірку. Щоправда, Лещенко там уже не засвітився. А після хейту зі сторони українців в сторону чиновника він ніяк ситуацію не коментував і надалі з'являється в інформаційному просторі лише у робочих питаннях, нібито нічого не сталося. Влаштовувати та брати участь у гучних тусах у наш час щонайменше неетично, тому що це велика неповага до військових, які стоять на захисті нашої країни в особливо тяжких умовах, ризикуючи своїм життям. А хтось віддає його за Україну. Особливо негідно виглядає це зі сторони Лещенка та інших чиновників. Танцювати і гульбанити будемо усі після перемоги, а до цього часу потрібно консолідувати зусилля і допомагати Збройним силам України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.